Мотор.
Всім привіт. Зараз приїхали в Кабелас, купимо мілкашку. Е, Будем, вибрали Winchester двадцять два L R. Хотіли купити Ruger десять, але його розібрали. Була хороша скидочка на нього. З оптикою він був, але ми опоздали. Зараз купляємо Степі мілкашечку, покажи, Степ. Є в двох цвітах, один ламінат і один е, камуфляж. Степа вибрав камуфляж. Стоїть чотириста тридцять дев'ять доларів, плюс налоги. Ну, я думаю, десь буде чотириста сімдесят баксів. Що, зараз купимо і зустрінемося, зустрінемося на полі. З корабля на бал.
Целый?
Приїхали ми на місто. Зараз будемо розпечатувати новий Вінчестер у двадцять другому калібрі. У нас Степа там, да. Пройтись нам треба аж туди, кілометр, мабуть, знайти, тому що тут уже далі ми не проїдемо. Снігу дуже багато. Можемо застряти. Можна тут було походити, але тут все частна територія, ми ходити не маємо права. Отакий. Хорошо смотрится. Магазин на десять пуль. Так, Вінчестер. Обійшовся він нам почти в п'ятсот доларів.
Так, книжка.
А ну покажи магазин ще. Не, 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 Степ. Да, вот так. Витягую повністю. От магазин. Магазин один той самий, як і на цьому. У мене був рем... е, цей. А ні, в мене був Рюгер, да.
Рюгер.
У мене був Рюгер двісті двадцять третьому калібрі, такий самий магазин був, як і в Вінчестері.
Ствол хороший.
Тоже, дивіться, є планка Пікатіні для оптики, но один мінус, немає антапок, треба буде куп... А ось ось є.
Есть, да.
Для цієї сторони є, а тут, а тут нема. Тут треба буде или сверлити, или якусь шукати спеціальну, не знаю. Подивимося, розберемося далі. Облегчений варіант, бачите, тут вже немає пластика. Ну, на вид красиво. Игрушка, зараз побачимо, що вона себе покаже.
Что она пока?
Ну, а я буду охотитися своїм легендарним Remington модель п'ятсот дев'яносто сім. Ну, вона вже, да, вона вже себе зарекомендувала і стріляла вона, що вона тільки не добувала. От зайця до кабана. Правда, кабан був свійський, але все одно добувала хорошо. Так, Степ, скільки ми возимо? Жменю. Жменьку наберемо пуляк.
На тобі. Будемо йти по дорозі, зарядимо. Охотимося. Теж Ремінтон двадцять два. Ну, вони, вони недорогі і, в принципі, що од них? На дальнє розстояння ми не стріляємо, стріляти будемо максимум тридцять метрів, двадцять п'ять. Суть охоти. Ідемо по кущам, заєць піднявся, перебіг, сів, потім стріляємо. Понятно, що ми по біжущій мішені стріляємо з мілкашки ніхто не буде. І от біжить, стрельнули, попали, забрали, промазали. Ну, пішли далі, тут якби третього не дано. Зараз трошки походимо. Ой. На зайця, повторюсь, немає ліміта, немає ніяких ограничень, ограничень. Хочеш, кожен день ходи, любе время года, суток дня, ограничення тільки по времени є, то есть півчаса до рассвета і півчаса після за- заходу сонця. І все, більше нічого. Ліцензію ніяку не треба. Надо одна ліцензія була, що в тебе є. Hunting Education курс, що ти пройшов, і разрешение на приобретение оружия. Все, більше нічого не треба.
Палка.
Все. Ідемо. О! Охота починається. Дуже багато снігу. Я не знаю, якого тут зайця побачиш. Тут і оленя не побачиш. Воно іде один.
Снежный человек.
Красиво, дуже красиво. Ну, я трохи, це нова area, я тут ніколи не був. Я думав, що будуть якби посадки, по полям пройшовся, як ми раніше охотились. А це тупо ліса. Все, слід зайць, я кажу зайця, білочки, ну і оленя. Зайця я ще не одного сліда не бачив. І взагалі в такому снігу його буде важко побачити. Зараз трохи погуляємо, побачимо. Ну, а в принципі, красиво, дуже красиво. Заяча льошка. Ну, пуста. Снігу дуже багато. Уже приїхали на третю локацію. Ну, поки безрезультатно. Сліда дуже багато. Льошки. Ну, зайчика поки не бачили.
Дуже багато сліда. Бачу, вони ось сюди. Сто, все, воно, пішов, пішов. Пішов, зайчик, пішов. Тут шотган надо був. Сидів біля, біля деревинки, бачите, блін. Здалека вроде зайчик попадав у нього, но, но крові не видно. Ну ось він прийшов, а пух ось, ось є. Значить, десь я його зацепив. Ось іди сюди, Степ. Ось, бачите, воно пух. Ще один заєць пробіг. Я не стріляв, хотів, щоб Степа взяв. Ну, зараз побачимо. Упустили ми його чи ні. Степа, есть, есть, тихо. Есть, Степа. Есть! Ха-ха! Маленький Степа.
Ха! Єсть.
Попав в лопатку. Ну, з почином, це перший трофей у дві тисячі двадцять шостому році.
З почином.
Каталися ми до дві тисячі двадцять шостого року. Пару виїздів було в Вінніпегі, ми їздили. Ну так ми нічого й не побачили. Це вже третій. Це вже третій.
За сьогодні.
Один пробіг, одного я промазав, був надіятися, там під пушок попало, ну я надію, що там нічого черкануло і зайчик побіг. А це вибіг. Дивлюся, є.
Єсть.
Ну як? <laughs> Вроде заєць, а приятно. Так, ну ще раз пройдемося туди, назад, і потім їдемо куди? А їдемо на щучку. Ха! Есть! Поехали!